Ми вам розповідали, що до України врешті збирається приїхати генсек НАТО Марк Рютте. Так от, уже в нього був виступ у Верховній Раді, і багато тез та заяв з'являється з цієї події. Знову ж таки, Марк Рютте зазначає, що нині світ фокусується на тих подіях, які можуть розділяти нашу увагу. Однак Україна потрібна нам, і наша підтримка продовжується, температура зростає. Знову ж таки, він зазначив щодо морозів, холодів, які нині в Україні. Генсек НАТО запевнив, що Альянс не відвертається від України і готовий швидко надавати допомогу. НАТО надало Україні 75% ракет, що йдуть на фронт, і 90% ППО з літа минулого року. НАТО вчиться в Україні, ви застосовуєте інновації унікальних і вражаючим способом. Як тільки буде досягнуто мирної угоди, зазначає Рютте, з'являться збройні сили, літаки в повітрі і підтримка на морі. Генсек НАТО заявив, що Сполучені Штати, Європа і Канада висловили готовність видати певні гарантії безпеки Україні, але от коаліція охочих досягла поступу у їхньому проєктуванні. Що ще Марк Рютте говорив під час виступу? Знову ж таки нагадаю, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте висловив підтримку Україні. І він також запевнив у подальшій допомозі з боку Альянсу. Про це він сказав у своїй промові під час виступу у Верховній Раді. Також генсек НАТО наголосив, що питання безпеки України й надалі перебуває в фокусі НАТО та не втрачає своєї актуальності, попри інші міжнародні виклики. За його словами, Альянс послідовно підтверджує свою ключову та незмінну підтримку України. Він також додав, що після досягнення мирної угоди міжнародна спільнота забезпечить безпеку України. Зокрема, йдеться про присутність, як я вже зазначала, саме збройних сил, авіаційну підтримку та допомогу на морі з боку партнерів. Далі знову ж таки цитую, що говорить Рютте. Зима дуже довга, але весна прийде. Українці, залишайтеся сильними, я знаю, що ви сильні. Ну і Марк Рютте повідомив, що в межах системи PURL союзники та партнери покривають основну частину постачання ракет для України. І від літа минулого року через цей механізм було передано близько 75% ракет, які спрямовуються безпосередньо на передову, а також 90% боєприпасів для потреб протиповітряної оборони. Але знаєте, друзі, знову ж таки вже в мережі поширюють відповідно кадри того, як це все відбувалося, саме виступ Рютте. І також зазначають, що під час виступу Марка Рютте сесійна зала Верховної Ради була майже порожньою.
Крім того, нардеп Железняк повідомляє, що не вистачає голосів навіть для направлення депутатських запитів до президента щодо присвоєння звань загиблим військовим. Без бійок і скандалів, як уже наголошують у соцмережах, але бачимо, що сьогодні Верховна Рада була на пасивному. І, думаю, відповідні кадри ви також могли вже побачити у соцмережах. Їх досить активно вже поширюють різні телеграм-канали, тож ви також можете з ними ознайомитись. Щодо зустрічі президента України Володимира Зеленського, також генсека НАТО, також відповідні кадри вже з'явилися, адже президент України Володимир Зеленський у себе у телеграм-каналі також поширив відповідне відео, і далі буду цитувати, що він дописує. Майдан Незалежності, народний меморіал національної пам'яті, меморіал пам'яті про наших героїв, воїнів, наших людей, які захищали Україну від ворога, боролися і віддали найцінніше у цій війні. Разом з Марком Рютте сьогодні тут ушанували пам'ять загиблих українських захисників і захисниць. Вічна шана нашим воїнам. Вічна вдячність за подвиг і захист нашої країни. Наш обов'язок – це берегти пам'ять про наших полеглих героїв. Ну і, друзі, не забуваємо і про наших військовослужбовців, які нині також такий самий мороз знаходяться на передовій, на лінії бойового зіткнення. Не забуваємо їх підтримувати, адже нам тяжко, а їм ще тяжче. Тож, будь ласка, не забувайте їх підтримувати своїми донатами. Бодай то буде гривня, 20 чи менше, але це також важливо системно підтримувати наші сили оборони. Ну а щодо того, що відбувається нині на лінії фронту, можемо далі заслухати і аналітику від нашого постійного експерта, військового блогера Олег Жданов. Про все це далі детальніше.
Северо-Слобожанское, Сумское, Курское направление, там Сумская область. И там рашисты, да, они получают личный состав по остаточному принципу. Так вот, командование Ленинградского военного округа, которое отвечает за этот и руководит этим участком фронта, группой войск «Север», они пытаются, как выяснила наша разведка, они как минимум с осени 25 года, это приблизительно где-то с конца октября, начала ноября, они пытаются нарастить численность группировки. Отсюда и объяснение, что боевая активность такая низкая на этом оперативном направлении. Они берегут личный состав, пытаясь увеличить его количество. И накапливая личный состав, они иногда активничают, когда идет команда с генерального штаба, дабы заставлять нас, не дать нам, точнее, возможности перебрасывать силы и средства с одного направления на другое. Вот, между, допустим, северо-слобожанским направлением и направлениями на юго-востоке Украины, нашей страны.
Вот. Поэтому они иногда активничают, но это влечет за собой потери, и накопление личного состава идет очень медленно. На освещение техники практически не идет. Но задача, как мы понимаем, задача стоит выйти на рубеж Алексеевка, Яблонивка, Юнакивка. Вот на этом рубеже я вам уже рассказывал. Во-первых, они дойдут до густого леса. Если они зайдут в густой лес, нам будет очень тяжко в плане вести боевые действия в лесистой местности. Да, посмотрите на Серебрянский лес. Та же самая картина. Вот. Очень долгое противостояние. Пока не выкосили весь лес артиллерии и авиации, до тех пор там им не превратили его практически в поле с оглоблями, торчащими из земли, до тех пор там были очень проблемная ситуация в плане сдерживания агрессии противника. Здесь то же самое. Если они войдут в этот лес, то и там нам это все превратится в серую зону. И там начнутся рейдовые действия, встречные бои между нашими войсками и войсками российской оккупационной армии. Что для нас крайне будет тяжело и неприемлемо. А за лесом сразу же можно будет поставить вот на этом рубеже Алексеевка, Яблонивка, Юнакивка поставить полевую артиллерию, которая уже оттуда достанет до города Сумы. Вот что они пытаются делать. И, кстати, сейчас ситуация на вот этом северо-слобожанском, Курском направлениях очень опасная, что мы можем попасть в ловушку. Почему? Потому что там повторяется сейчас ситуация в Курской области. Когда в Курскую область был переброшено подразделение «Рубикон», мы знаем, это элитное подразделение российских операторов дронов, которое не имеет ограничения по финансированию и снабжению для обеспечения боевых действий.